Побачити в одному місці і в один час стільки різносторонньо розвинутої, розумної і талановитої молоді можна лише на сцені Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права, на заході, котрий увінчує все те краще, що відбувалося в його стінах протягом цілого року навчання. Студента року визначали днями тамтешні викладачі, члени високоповажного журі. 9 спеціальностей, 9 учасників, усі як один молоді, амбіційні, з прагненням зробити своє життя та життя своєї країни успішним. Звісно ж, усі різні. Хтось вважає, що майбутнє України за фаховими фінансистами, хтось віддає пальму першості програмуванню. Якщо один із учасників не мислить свого життя без техніки, то інший без заплутаних схем бухгалтерських проводок. Та усіх їх об'єднує звання студента та бажання самостійно і у потрібному руслі керувати своїм життям.
Я б сказала, це найпрекрасніші роки, адже ти починаєш життя самостійно, уже без підтримки батьків, тому що я переїхала в нове місто, я живу без батьків зараз. І ну, якби відчуваєш себе більш самостійно, ти розумієш, ну, наскільки це важливо. І саме коли ти студент, ти можеш оприділити для себе, що тобі потрібно в житті, ким ти хочеш стати і які цілі поставити перед собою.
Життєвий шлях кожного з учасників, звичайно, довгим не назвеш. Позаду лише дитинство з його садками і школами. Але навіть у роки ранньої юності вони замислюються над тим, ким будуть через кілька років, як віднайти своє покликання і обрати ту професію, котра принесе моральне і матеріальне задоволення. Паралельно встигають збагатити нинішнє своє життя не лише науковими знаннями, а й зробити його повним різних захоплень. Все це й доводили у конкурсі «Презентація». Що потрібно, аби вдало показати те краще, що є в тобі? Впевненість, розум, ну і вміння заволодіти публікою.
Беручи участь в цих конкурсах, ти якби самореалізовуєшся, це тобі додає впевненості і якби ти знаєш якісь певні, ставиш певні цілі перед собою і стараєшся їх ну, здолати, здобути. Я чесно переповнена враженнями, адже мені дуже було приємно, що мене підтримували мої друзі, колеги, що мені допомагав мій наставник, який сказав дуже приємні слова, і я була рада це почути.
Якщо ти, припустимо, ливарник, то це не означає, що не мусиш розбиратися у мистецтві. А якщо майбутній тренер-викладач, то знання з історії тобі теж на заваді не стануть. Ну а раз так, то, будь ласка, на конкурс «Ерудит». Чому кров червона, а взимку на обличчі веснянок менше, ніж влітку? Кого з політиків називали «залізною леді» і яку з професій прийнято вважати четвертою владою? Чим небезпечний парниковий ефект і який острів є найбільшим у світі?
Відповісти на ці і решту питань під силу лише студенту, котрий цікавиться усім навколо. В учасників студента року меншою мірою це виходило доволі вправно, як і щодо відповідей на питання, котрі стосувалися виключно обраної кожним із них спеціальності.
Прилад для зчитування графічної та текстової інформації у комп'ютері.
Сканер.
Код для створення керуючих програм та верстатів ЧПК.
ISO 7 біт.
Типи систем ЧПК.
Позиційна, контурна і універсальна.
Види інформації у керуючій програмі ЧПК.
Технологічна і геометрична.
Як називається фінансовий план установи організації?
Кошторис.
Правильно. Як називається обернена сторона монети?
Реверс.
Правильно. Що ми розуміємо під терміном стійкість грошей?
Здатність грошей не змінювати свою купівельну спроможність за час.
Правильно. Що таке сеньораж?
Прибуток держави з виготовлення грошей.
А що є організаційною формою роботи Кабінету міністрів?
Його засідання.
Правильно. Як у Римській імперії називали шлюб, у якому жінка підкорялася владі?
Куману.
Правильно. Який максимальний термін перебування на посту?
10 років.
Правильно. Що є істотними умовами договору купівлі-продажу?
Ціна та предмет договору.
Правильно. Як називаються особи без громадянства?
Апатриди.
Правильно. Де утримували злочинців на Русі?
В кузні.
Як називається комплекс дій, що скеровані на запобігання втрат, відтворення та модифікації даних?
Захист даних.
Правильно. Скільки байтів в одному кілобайті?
1024.
Правильно. Скільки бітів в одному байті?
8.
Правильно. Як називається об'єднання двох і більше комп'ютерів?
Мережа.
Правильно. Який пристрій забезпечує введення текстової інформації в ПК?
Клавіатура.
Правильно. Яка клавіша забезпечує переключення?
Shift.
Правильно.
Як відомо, один у полі не воїн. Іншими словами, важко людині у цьому житті без підтримки. У нашому випадку вболівальницької. Постояти за свого, трохи погаласувати, і з цим у студентства завжди все було у порядку. Тож членам журі залишалося лише встигати фіксувати, яка ж то у них золота молодь.
Катя старательна студентка, умна, добра, интеллигентна. И голос звонкий, полон оптимизма, и смех раскалистый всегда людей бодрит. И увлекает всех твоя харизма, и поднимает настроение весь твой вид.
Підтримка у конкурсі – то велике діло. Вони один за одним і в вогонь, і в воду, доводили вболівальники. Свого колегу ж бо шанують і поважають усі без винятку. Ну, або майже усі.
Привіт! Ти знаєш Іваненка Артура?
Артур? Та він мені з того року ще 300 гривень. Артур, якщо ти мене десь бачиш, зловлю, заб'ю.
Доброго дня. Скажіть декілька слів про Іваненка Артура.
Артур, Артур, яке звання, Артур.
Діма, Діма, не знімай.
Отвечаю, офигенный пацан, все надо от души, все сделаем, все.
В будь-якому конкурсі перемога і участь дається дуже важко. Ну, взагалі кожен, хто виходить на сцену, вже є переможцем, це наше досягнення. Ну, сьогоднішній конкурс приніс, безперечно, нам досвід життєвий, який ми отримали, це спілкування з публікою. Дуже дякую усім групам підтримки, наставникам, хто допомагав мені у підготовці до сьогоднішнього конкурсу. Взагалі коледж відкриває великі можливості перед тобою. Тут я отримав певну підтримку і весь досвід, який я здобув, я завдячую цьому місцю навчання. Коледж вплинув на мене з позитивної точки зору, так як я отримав все, що мені потрібно, і на сьогодні я Розвиваюсь в кращу сторону.
І справді, випадкових людей того дня на сцені коледжу промисловості, економіки та права не було. Мабуть, через те і ставляться тамтешні педагоги до студента року з надзвичайною повагою. Через те учасникам від них особливий респект.
Це конкурс, який проходить у нас в два етапи, тому що на сцені стоять уже, як говорив Артур Іваненко, переможці. Переможці своєї спеціальності, найкращі студенти тієї спеціальності, яку вони обрали після закінчення 9 класу. І тому кожен з них, який сьогодні стоїть на сцені, заслуговує ваших бурних оплесків.
Своє далеке-далеке майбутнє вона бачить у колі онуків в розповідях про навчання у кращому коледжі країни. Майбутнє більш близьке – то звання заслуженого юриста України. Ну а передуватиме цьому робота на посаді прокурора. Ґрунтовні знання, прагнення до чесності, відповідальності і порядності у подальшій діяльності, а також правило, що у своїх мріях треба йти до кінця, дозволили звання студента року 2013 вибороти Валентині Коваль.
Хочу подякувати дуже моїй групі підтримці, моїм викладачам, особливо Посадевському Валерію Цезаревичу за настановку. Хочу подякувати організаторам конкурсу та учасникам, та, звичайно ж, журі. Журі сьогодні було надзвичайно важко, оскільки приймали участь найкращі студенти, кожен представник своєї спеціальності. Я, як студент року, постараюся не зганьбити це звання і принести його з гордістю, з честю повз рік до передачі його наступному студенту. Потрібно продовжити, потрібно розвиватися для себе, в таких конкурсах приймати участь. Це дає поштовх до натхнення, до якихось більших досягнень висот.